Рятувальники витягли з-під завалів жінку. Пошкоджено приватні будинки, цивільне підприємство та інші об'єкти. Роботи з ліквідації наслідків тривають.
Наразі відомо про використання понад 50 БПЛА типу «Герань-2», 4 керовані авіаційні бомби та одна ракета. Тип встановлюється. На місцях пригоди працюють прокурори та слідчі з метою встановлення всіх наслідків збитків, а також потерпілих.
Ударними дронами російські війська атакували і Одеський район, пошкоджено будівлю храму та інфраструктуру в селищі Овідіополь. Перелік руйнувань уточнюється, прокурори та правоохоронці документують наслідки. Попередньо минулося без жертв. Цієї ночі РФ випустила по Україні 206 дронів та 9 ракет. Окупанти атакували країну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», шістьма керованими авіаційними ракетами Х-59 та Х-69 та крилатою ракетою «Іскандер-К». Сили ППО знищили 167 дронів і збили 7 ракет.